Вітаємо в студії "ВиЧЕрпно". З вами Анна Романенко та щотижневий підсумок новин. Сьогодні ми з вами поговоримо про бійку в облраді, львівське сміття, медичні новації та акцію журналістів на Соборній площі. І цього тижня ми знову говоримо про пасажирські перевезення в місті Черкаси. Перевірити, чи дотримуються приватні перевізники правил і норм, визначених чинним законодавством, візьметься депутатська комісія, яку очолив секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Відповідне розпорядження вже підписав міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Відбулося і перше засідання новоствореної комісії, на якому були визначені саме ті маршрути, на яких найбільше скаржаться жителі міста Черкаси. Зокрема, це маршрути номер 5, 13, 9, 30, 20, 33 та 25. До слова, перевізник ТОВ «Автотюл» на засіданні комісії пояснив, чому в дев'ятому маршруті, який він обслуговує, нещодавно відпали двері. Виявляється, далі його слова дослівно. У дверях автобусів ПАЗ є стержень-вал, який переламується, тому що він не суцільний, а зварений. Тому лопається вал і двері не випадають, а нахиляються в салон. Це трапляється часто густо, і всі водії ПАЗів знають про цю технічну особливість дверей, пояснив перевізник. Львівське сміття продовжує подорожувати Черкащиною. Виявити його допомогла дорожня транспортна пригода, яка сталася на території нашої області. З причепа вантажівки, що перекинулася, випало побутове сміття. Товарно-транспортна накладна допомогла виявити, що місцем завантаження його слугувало місто Львів, а пунктом призначення було місто Черкаси. До з'ясування обставин транспортний засіб заарештований Золотоніським відділом поліції. Чи загрожує Черкасам сміттєвий колапс? Заступник міського голови Черкас Станіслав Овчаренко під час координаційної наради в облдержадміністрації заявив, що у цьому році розпочнеться будівництво сміттєвого полігону, адже старий вже переповнений. На це з міського бюджету планують виділити близько 20 мільйонів гривень. Решту коштів хочуть запозичити на умовах співфінансування з Державного фонду регіонального розвитку.
Цього тижня журналісти Черкас зібралися на Соборній площі міста, щоб ще раз гучно заявити, що побиття журналістів під час виконання ними професійних обов'язків є неприйнятним. Вони прийшли з плакатами, на яких були вказані прізвища тих, хто був причетний або не завадив побиттю під час подій Майдану відомого черкаського фотокореспондента Ігоря Єфімова. На вимогу медійників вийшли й головний поліціянт області Валерій Лютий та обласний прокурор Сергій Овчаренко. Вони привселюдно пообіцяли, що їхні працівники не будуть безкарно бити журналістів та не виконуватимуть злочинні накази. І до інших новин. Фахівці з геральдики, краєзнавці та працівники музеїв у складі робочої групи працюватимуть над розробкою ескізів атрибутів місцевої влади Черкас, зокрема булави міського голови та ключа міста. За це проголосували на засіданні міськвиконкому. В обґрунтування такого рішення директор департаменту організаційного забезпечення Лілія Маліщук відзначила, що такі символи є й в інших містах України. Бурхливо цього тижня продовжилася сесія Черкаської обласної ради. Безпосередньо біля трибуни відбулася бійка депутата-свободівця Юрія Ботнара з виконуючим обов'язки керівником комунального підприємства «Готельний комплекс Дніпро» Борисом Лебецовим. А все через мовне питання. Перед своєю доповіддю пан Лебецов попередив, що говоритиме російською мовою. Це обурило деяких активістів, присутніх на сесії, та фракцію «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». До трибуни вийшов її очільник Юрій Ботнар, який сказав, що в стінах сесійної зали Борис Лебецов не говоритиме будь-якою іншою мовою, окрім державної. Після відмови Лебецова пристати на ці вимоги зав'язалася бійка. Окрім того, пана Лебецова звинуватили у незаконній передачі землі у мікрорайоні Соснівка, на якій тепер, імовірно, може з'явитися житловий комплекс, та рясно обсипали схлопавки сувенірними купюрами. До слова, питання передачі земельної ділянки у мікрорайоні Соснівка площею 5,5 гектарів по вулиці Менделєєва, 4 так і не було підтримано депутатами. Тепер це питання вирішуватиметься на громадських слуханнях, що пройдуть 19 лютого у будинку культури імені Кулика. Початок заходу о 14:00.
У цьому році черкасці, які поступили до медзакладів міста у невідкладному стані, також отримуватимуть безкоштовне лікування під час першого дня перебування в лікарні. Окрім того, директор департаменту охорони здоров'я Олег Стадник наголошує, якщо містяни помітять, що у їхньому списку ліків з'явилися дороговартісні препарати або ж їх направляють у чітко визначену аптеку, він просить звертатися до їхнього департаменту зі скаргами, адже це незаконно. І до інших новин світу медицини. Інформаційні технології тепер стоятимуть на варті здоров'я містян. Саме в Черкасах вперше втілили пілотний проект по інформатизації всіх медзакладів міста. Комп'ютерною мережею з'єднали всі заклади первинної медико-санітарної допомоги та поліклініки, встановивши там потужне комп'ютерне забезпечення. Замість паперових – електронні картки, відсутність черг та повна автоматизація всіх послуг. Тепер це не міф, а реальність. Першою до системи приєдналася міська поліклініка номер 1, на черзі всі інші. Наразі поліклініка знаходиться у перехідному режимі від паперових до електронних носіїв. Детальніше директор Черкаської міської поліклініки номер 1 Михайло Шевченко.
Я вже говорив, що інформація, яка зберігається ось у цій амбулаторній карті, вона дійсна 5 років. Тобто, якщо ми почали в цьому році, от уже по-новому все йде, тобто через 5, ну, 7 років це реально просто реально буде без паперових носіїв.
Просто нові не будуть уже заводитися.
Черкаським театралам представили нового керівника. Ним став Петро Ластівка. Його кандидатура була затверджена конкурсною комісією, згодом депутатами облради, а тепер з ним підписав угоду голова Черкаської обласної ради Олександр Вільбівець. Петро Ластівка замінив на посаді Володимира Осипова, який майже відразу був відсторонений із займаної посади після пожежі в драмтеатрі. І завершити хочеться теплими словами вітання своїм колегам. Адже 10 лютого інтернет-видання «ВиЧЕрпно» святкує свою другу річницю. Тож бажаю своїм колегам натхнення, творчої наснаги та вдячних читачів. А нашим читачам дякуємо, що вони ці 2 роки були з нами. Залишайтеся з нами. ВиЧЕрпно бажає вам тільки позитивних новин.